Ну, трохи самісінького центру Трускавця. Поки ще не стемніло. Ви недавно бачили, як в темноті в центрі, коли нема світла, коли заходить сонце, це зараз яка друга година, ще сонце не зайшло, то можете побачити, як тут, коли є світло. В усіх значеннях цього слова. Повернемо праворуч. Через ринок дійдемо до бювету. А не будемо таке довге коло робити, знаєте, ми іноді в той бік ходимо. А підемо зараз через бульвар до бювета. Зима, але, ну, самі бачите, зима, але слава Богу, тепло. В принципі, в грудні зазвичай тепло. Не тільки в Трускавці, у Львівській області. Тут зима приходить в другій половині зими. Злата, Степан Андрійович, всі на місці. А, там оптика нова відкрилася. Питають, що тут нового, відкрилась нова оптика. За Трускавець курорт, ну давно не бачив, щоб там багато людей було. Йдемо зараз через риночок помаленьку, помаленьку просто йдемо. Спочатку ринок, потім Різдвяний ярмарок. І до бювету.
Мар'яна. То ви нічого не зміните, що ви
<laughs> А я так намагаюся не коментувати, щоб не відволікати вас від оглядин, щоб <laughs> кожен отримав якісь свої враження, побачив щось своє. А тут медпалас, діагностичний центр. Можемо пройти через його територію, щоб було трошки по-інакшому. А тут фонтан законсервований. Медпалас. От тут можна зайти. З медпаласа зайти можна тут, вийти можна в Міротель. Міротель далі, воно пов'язано. Мали будувати ще далі, воно ще більше мало бути пов'язано, але потім передумали. Така зелена трава. Не подумайте, що грудень, що так середина зими наближається. Трава зелена-зелена. Це Рафаель, а далі Міротель. Видно, що лежаки порожні, нема людей в басейні. Так. Ай. Пані, яка довольна, що потрапила на відео. Медпалас. Міротель. Наліво можна вернутися на ринок, ми так не будемо робити. Наступну вуличку вже вернемося. От тут наліво. Сто можна подивитися, пам'ятаю, там будували. Будували, будували і зараз не будують. Що буде далі, невідомо. Костел Іван Павло II.
А йдемо далі. А я знов в центрі біля ялинки. Ліворуч Різдвяний ярмарок. На Різдво буде дізель-шоу в Трускавці. А як ви святкуєте в Трускавці Різдво? Ми ходимо на концерт дізель-шоу. Кава, млинець. Сонечко, коли світло, краще видно, правда? Кава, млинці, ринок. <laughs> А йдемо до бювета.
Свіжа випічка, різноманітні коктейлі і все це з екологічно чистих продуктів. Ми завжди раді вам. Місто Трускавець, вулиця Суховоля, 19, санаторій Віктор, Екопарк.
А і так підемо. Подивимося, як працюють атракціони, ті, які працюють. А так поза альтанку, з того боку прийдемо. О, тут ми теж ходимо цією дорогою більш відомою. А є, коротше. Покажу, де сніг в Трускавці схований, де можна знайти сніг. То що цього року не бачив снігу, але хочу побачити сніг. Є місце, де сніг має всі шанси долежати. Може, світлу камеру, да? Десь яка пацана камера.
Треба собітку завести. Краще дві. Так, покажу, де сніг. От майже річні запаси снігу сховані. Справжній сніг. Натуральний, перевіряв. Що похолодає, долежить до Нового року. Якщо не похолодає, не долежить. Внизу джерело Фердинанд. А і в цій частині вулицю Джерельну відремонтували. До бювету вже можна йти. Туди вище, вона ще не завершена, не відремонтована, але тут до бювету вже можна йти по рівному. Пам'ятаєте, як тут було? Які ями були? Далі ні, то так зроблено до того місця, де автомобіль стоїть, бачите? Вище вже не зроблено. Вище автомобіля вже не зроблено. Ну і ми прийшли на бювет. Грибки, весна. Знаєте, подивимось, скільки тут сьогодні градусів. То я думаю, мінімум 10. Раз так тепло. Весна, площа. А і пройдемо до термометра. Так, якраз 10 градусів. Ми вгадали.